Хто передав Росії крилаті ракети Х-55, якими вона тепер обстрілює Україну? Я несу персональну відповідальність за свою державу. Коварства можна передбачити, але не в такій мірі, як все відбулося. Це означало державна зрада. Куди влучають ці ракети, які Кремль отримав у 99-му році? Застосовують все, що можуть. Все, що можуть. Перші докази їхнього використання проти України. І вона влітає туди. І бабах. От людини нічого не залишилось. Схеми знайшли список переданих до Росії ракет від України під запевнення Москви у дотриманні територіальної цілісності. Чи узгоджували це із заходом? На нас тиснули з двох боків: з боку Америки і з боку Росії. Київ інститут судекспертиз. На уцілілій російській ракеті Х-55 повітряного базування шукають номер. Він чомусь затерти в різних місцях. Начальні цифри затерти. Бачите, тут затерти, тут затерти. Тож. Повний номер знайшовся під крилом ракети. Навіщо комусь приховувати номер ракет Х-55, запущених Росією по українським містам? Такі експерти інституту помітили лише щодо цього типу ракет і пояснень не мають. Припускають, щоб уникнути ідентифікації. Чи обстрілює Росія Україну тими самими ракетами Х-55, які Київ передав Кремлю у 99-му році? Ні, це не так. Писали одні медіа. Обстрілюють, і це ракети, які Київ передав Москві, повідомляли інші змі. Потім інформація, наприклад, у видання Нью-Йорк Таймс, ґрунтувалася на повідомленні від українських розвідників. Квітень 23-го року ракета на фото Х-55. її збили на Київщині. На світлині видно номер. Це 13 цифр. Але як з'ясувати, чи це та сама ракета, яку Київ передав Москві у 99-му році? Ми розшукали угоду про передачу стратегічних бомбардувальників Ту-160, Ту-95 і крилатих ракет, яку уряди України та РФ підписали майже чверть століття тому, а ще список із номерами цих ракет. Збита ракета на Київщині виявилася у цьому списку під порядковим номером 298. Таким чином, це стало першим наочним доказом Кремль обстрілює українців ракетами, які Київ передав раніше Москві. Весна 23-го року. Ще одна ха 55 Вона прилетіла прямо на грядки приватної садиби Києва. Я почула вибух на вибух. Ми прокинулися, і потім вже сусідка дзвонила, що в нас горить на городі. І хотіла бігти, тушити, але а зять кричить, куди тушить? Визивайте поліцію. Я викликала поліцію і все. Ну, ми підійшли наверх, побачили, що воно горить, так близько не підходило і все спустилася вниз. Це та ж Х-55, яка зберігається у Києві на території Інституту суд експертиз. Її номер також є у списку переданої зброї від України до Росії. А це ще одна х 55 Вона впала в озеро на Київщині. І ось вона ж на території Інституту суд експертизи. Її номер ми також знайшли у списку переданих раніше до Росії ракет. Це відразу після ракетного обстрілу. Це відео пожежі в багатоквартирному будинку в Києві. Кінець 22-го року. Частина ракети залетіла прямо до квартири, за даними правоохоронців та за розповідями самих мешканців. Тоді загинула жінка. І летить ракета, а мій малий на балконі, рядом балкон. Він заскакує, кричить, щось летить. Ніхто ж не ніжив, і вона влітає туди. І бабах. Там погибла женщина. На кухню залетіло найвеликий кусок розміром як автомобільчик смерт, не менше. Два поменше лежали тут, як автомобільні движки, отаких діаметрів. Для от людини нічого не залишилось, бо пішли пожежники, рятувальники з насилками і вийшли з пустими насилками там забирають нікого не було. Це була ракета Х-55. За нашими даними, вона зі списку переданих до Росії. Ще одна ракета, яку Київ також віддав Москві, прилетіла в одне з міст на Київщині. Був пошкоджений багатоквартирний будинок. Тоді повідомляли про постраждалу дитину. Дівчинку доставили в Охмадит. Но очень сильно громыхнуло, так. Конкретно ми далеко відсюди живемо. І даже у нас там все дрібжали. Окна задрібіжали. Я, чесно говоря, думала, що так близько возле нас збили ракету. Но потім оказалось, що це, під подъездом валялась куча цих кирпичей. І фотографии з самої квартири теж просто стінки. нету. поступово нам вдалося вирахувати більше десятка ракет з того самого списку, переданого Росії. А це один із останніх прикладів. Червень 23-го року. Хмельниччина сили українського ППО збили ракету Х 55 Доступ до уламки отримав журналіст Саймон Островський і поділився фото та відео. Її номер ми також знайшли у списку переданих Києвом до Москви ракет. Хоча ракетам Х-55 близько 30 років, Росія їх регулярно використовує проти України і часто вони не несуть вибухової частини. Ну, по-перше, вони вже застаріли. Точність дуже намного гірше, ніж нових ракетах крилатих. Застосовують все, що може. все, що може. Нові ракети це потребує час, вироблення. Якщо їх достатня велика кількість, які можуть літати. Будуть пускати все. Ну, а ці ракети легше збивати ППО взагалі? Чи однаково? Маєте, однаково, ну, Відсоток збиття дуже великий. Ворог Олександр Шавковський, номер один, Динамо Київ, Олег Лужний капітан команди. номер два. Жовтень 99-го року. Два прем'єр-міністри України і Росії на футболі. Філімонов, боже мой. Український Валерій Пустовойтенко йому залишається місяць до складання повноважень перед виборами президента, і російський Володимир Путін він тільки не обійняв цю посаду за два дні до футбольної події у Ялті Криму. Путін і Пустовойтенко підпишуть угоду. За газові борги на суму 275 мільйонів Україна передала Росії 8 бомбардувальників Ту-160, 3 Ту-95 і 575 ракет Х-55. Також Україна зобов'язалася передати сотні одиниць обладнання для літаків і ще 24 двигуни різних типів. 6 листопада 1999 року перший репатрійований Ту-160 прибув із Прилуг в Венгрію. Можете розповісти, в чому була необхідність їх передачі? Я по телефону інтерв'ю не даю. Дякую за запитання. І Чи допомогу. можете дати не по телефону? На наступний дзвінок Пустовойтенко уточнив, що нічого не буде пояснювати. Я коментарі не читаю і не даю на інтерв'ю. Ну, а можете просто коротко пояснити, чим було. Ні. Хоча інтерв'ю постовоїтенко-журналістам все ж іноді дає. Наприклад, після окупації Криму він просував ідею посилення відносин з Москвою. Ми в Європі абсолютно нікому не треба. Без встановлення економічних відносин з Росією. Ми не зможемо далі розвиватися. Абсолютно це Борис Тарасюк працює в Страсбурзі. Він постійний представник України при Раді Європи. Рада Європи має надзвичайно важливе значення для України. А у 99-му Борис Тарсюк, міністр закордонних справ. Саме він подавав документи щодо затвердження угоди про передачу озброєння. Зокрема, у пояснювальній записці Борис Тарсюк обґрунтовував Цитата угода мала дати відчутний економічний ефект для України. Згадувалася принципова позиція української сторони на перемовинах з Росією. Розрахунок буде не в рублях, як просили в РФ, а в доларах. Яка була. Необхідність у передачі бомбардувальників Ту 160 наприкінці 90-х та Ту-95-х. Mm. Ну, це тема серйозна. Вона не може бути так похапцем. Висвітлюємо, я зараз зайнятий паною терміновану роботу. Ну, ви можете коротко пояснити я, просто, не зможу, я, не я, Яка необхідність була? Вибачте. На наступні дзвінки та листа Борис Тарасюк не відреагував, а у його офісі, попри обіцянки, письмову відповідь теж не надали. Анатолій Кінах, який нині очільник Українського союзу промисловців і підприємців, у 99-му році перший віце-прем'єр-міністр. Він один із тих, хто погодив цю угоду. Я працював в п'яти урядах так сталося на всіх посадах. Був обраний в п'ять складів парламенту, у тому що був секретарем ради національної безпеки і оборони. Візував і підписував тисячі документів. Я несу персональну відповідальність за свою державу незалежно від свого статусу. Ніс, несу і буду нести. Щоб ви не задавали більше мені таких питань? Анатолій Кінах тоді надсилав лист до міністрів з проханням погодити угоду. Свій голос за передачу ракет Москві віддав Сергій Тігіпко, тодішній віце-прем'єр з питань економіки. Нині він один з найбагатших людей України воєнного часу. За версією Форбс. Тігіпко на наш лист щодо передачі ракет не надав пояснень. Схвалив угоду і Олександр Кузьмук, тодішній міністр оборони України. Нині він радник командувача сил територіальної оборони ЗСУ. Разом з бомбардувальниками. Більше вони ніяк використовуватися не могли. В складі Збройних сил вони вже не стояли. Потім діяв договір 97 року, який в тому числі передбачав військово-технічне співробітство. Тому на той час ну, про ризики ніхто і не казав. Ви цього не мог не передбачали, та якої загрози ну, а як? в му році можна було це передбачити, коли ті, щойно розпочав діяти. Договір 97-го року. Чому на вашу думку цей договір не, не був дотриманий? Коварство можна передбачити, що воно існує, і колись воно спрацює. Ну не в такій мірі, договір 97-го року, про який згадує Кузьмук. Це договір про дружбу і співробітництво з Росією. Там було зазначено, що сторони відповідно до положень статуту ООН поважають територіальну цілісність одна одної і підтверджують непорушність існуючих між ними кордонів. Згадка про цей договір на першій сторінці угоди про передачу Х-55. А чому все ж таки ця угода цей договір не спрацював? Ну тому що Російська Федерація це та країна, яка не бачить інших рівними собі. Це не в політиці, це в ментальності. Ми кращі, ми вищі, ми розумніші. Всі інші нас не розуміють, але нас не хвилює, тому що ми знаємо, що. Ми все одно стоїмо на щабель вище, ніж будь-які інші європейці. Але наслідків для Російської Федерації за те, що вона порушила цей договір про дружбу, та співробітництво, немає Ну Росія порушила, порушила всі можливі і неможливі міжнародно-правові угоди, стороною яких вона була. Ще один документ, на який спираються в угоді щодо передачі ракет, про скорочення стратегічних наступальних озброєнь це договір між СРСР та США, відомий під назвою Старт 1 або СНО, 1 який Київ згодом також підтримав. Був варіант не віддавати ці ракети Російській Федерації. Був варіант абсолютно. Ну тобто, так можна було на цьому настояти, оскільки ядерні боєголовки до цих ракет вже давно були вивезені ще до 96-го року. Вже коли боєголовки ядерні були вивезено, залишилися самі тільки ракети. Можна було настояти, що е, за сно один іде скорочення скоротити пропорційно ці бомбардувальники ракети а решта. Е, Наполягти, що ну це залишається в Україні. Мене цікаві конкретно. Це стратегічна авіація і Х-55. Вони підпадали під ніч міжнародні зобов'язання. Ні ні, ні і ні. ні. Не підпадали більше того за словами екс депутата, оскільки ракети Росії передали в обхід парламенту, тобто без ратифікації, це державна зрада. Щодо передачі стратегічних бомбардувальників до Росії і Х-55, це було зроблено без Жодного рішення Верховної Ради України. органу. Не підпадали ці види озброєнь під жодне рішення, конкретне рішення. І що це означало, на вашу думку? Це означало державна зрада, це законодавство України. В першу чергу це та ж сама конституція. Є виключний перелік повноважень президента, так як і виключний перелік повноважень парламенту. Немає права президент, прем'єр-міністр чи будь-який міністр від імені України передавати комусь щось, що стосується загальнонародної власності. Ядерна зброя це загальнонародна власність. У документах ми знайшли пояснення тодішнього міністра закордонних справ Тарасюка про відсутність ратифікації. Оскільки угода писав міністр, спирається на інший договір про скорочення стратегічних озброєнь. А він вже ратифікований, то передачу Х 55 цитата доцільно затвердити рішенням Кабміну. Утім, виглядає, що ракети і літаки передали за безцінь, кажуть критики угоди. Вартість озброєння зазначав тоді міністр Трасюк, визначена на політичному рівні. На думку Кінеха, вона була занижена у 10 разів. Підтримав тоді передачу ракет від Києва Москві І Ігор Діденко, представник «Нафтогазу України. За його словами, ці домовленості, начебто, були узгоджені із США. А що саме головне? Наскільки вистачає мого розуміння, то Кучма не давав добро на це все, поки він не узгодить це все з Клінтоном. Чим було обумовлено передача важких бомбардувальників ту 95 Ту-160, ракет Х-55 в 99-му році від України до Російської Федерації. На нас тиснули з двох боків з боку Америки і з боку Росії. І це була вимога американців, щоб ми передали цю зброю росіянам. Це була одна з умов того, що ми фактично стаємо членом міжнародного співтовариства, бо інакше нам погрожували економічними санкціями і багатьма іншими бідами. А тоді, згадайте, економічна ситуація в Україні була жахливою. Чи справді цей процес був погоджений США? Про це ми запитали у Стівена Пайфера. Він був послом США в Україні у рік укладання угоди. Про передачу ракет до Росії я пам'ятаю, що у 1999 році український уряд повідомив нас і зробив публічне оголошення про те, що вони передадуть певну кількість цих бомбардувальників назад до Росії. Це було відповідно до договору. Старт і Україні не потрібно було отримувати згоду від сполучених штатів з нашого боку. Ми були прихильні до того, щоб бомбардувальники були знищені або розібрані на частини. Однак, те, що зробили українці, відповідало умовам договору. Я можу зрозуміти, що українці, можливо, бачили економічну вигоду в такій передачі. Проте я не чув про жодну угоду з президентом Клінтоном щодо цього. Давайте уточнимо, що е ні ліквідація стратегічних бомбардувальників Х-55, ні передача їх до Росії не була вимогою Заходу. Так саме головне не так треба формувати. Не вимога Заходу, а не була. В українському законодавстві проведена рішенням українського парламенту? Оце головне. Знаєте, ми ж незалежна держава, ми ж говоримо про демократію, про незалежність. Попробуйте ви в якійсь країні сказати, приїхати. А ну, віддай. це. Ну як на вас подивиться? А ваша думка чи був тиск на Україну з боку західних країн? Ні, насправді ми хотіли бачити, щоб Україна дотримувалася зобов'язань, а саме знищити усі стратегічні наступальні сили зі своєї території до кінця 2001 року. Та насправді до кінця 2001 року в Україні не мало залишатися жодних бомбардувальників, типу ту 95 та ту 160 чи справді Україна не усвідомлювала безпекових ризиків незадовго до угоди про передачу ракет та бомбардувальників у Києві лунали застереження щодо ймовірного замаху Кремля на територіальну цілісність України? Ті, хто сьогодні намагається поставити питання про повернення Севастополя, вони мають розуміти, що в тому числі вони е, такі е, підходи можуть провести до військового зіткнення з усіма е, е, наступними драматичними наслідками. А це розсекречена стенограма зустрічі у 97-му році двох президентів Біла Клінтона і Леоніда Кучми. Ми сьогодні маємо справу з Росією під керівництвом Бориса Миколаєвича, але в майбутньому може з'явитися інший лідер з абсолютно відмінною політикою. Взаємини між НАТО та Україною є попередженням для всіх. В інтересах Європи мати незалежну Україну. Українській еліті наприкінці 90-х не вдалося в повній мірі скористатися можливостями ядерного роззброєння. А договір про дружбу з Росією, де були запевнення у дотриманні територіальної цілісності України, і який ліг в основу угоди про передачу крилатих ракет та бомбардувальників, не допоміг громадянам України? Він був порушений у 2014-му з окупацією Криму Росією. А вже в 2022 році Кремль почне використовувати передані Києвом ракети проти України і їх громадян. Результат недалекоглядного рішення тодішньої української влади. Яке спиралося більше на фінансову складову, а не загрозу незалежності країни.